Що, доїли?
Всім привіт. Значить, це відео ми почнемо, знаєте, з чого? Покажу вам главного адміністратора, а далі продовжимо вже, наверное, ми в доставочці. Вона вам скаже пока. Пока мені скаже пока. Чи до нових встреч, що ти мені скажеш?
До побачення.
Спочатку скажи привіт, а потім до побачення. Скажеш?
Ну, на годині у нас вже третя година дня, так що добрий день і до побачення.
Добрий день, студія, чи як там кажуть, да? Все, побачимося на доставці. Я скоро теж петляю. Ну, потім колись поймете, коли, все ще буде, не волнуйтесь. Тут все дуже серйозно. Адміністратор з заданнями своїми справляється на ура. Ми откушали, голубів накормили, так що ми як эти, ким нас можна назвати?
Волонтери.
Волонтери. Ми м'яска откушали, голуби теж, бо ми не доїли трошки, голубів накормили. Я предлагаю сразу новий бізнес-план, наловити десяток голубів і піти попатрати і попродати. Ну, каже, що посадять. Адмін уже в роботі, Гагарін получив бан. Я ж обіцяв, що не буду банить. Адмін зробив це вместо мене, на неї написав він всякої поганих слов, ну воно ненормальне, неадекватний чоловік. І мужика йому треба, Гагарін, шукай собі мужика і знаєш, що з ним робити. А ми потихоньку йдемо, вже й день пройшов, короче, всім треба роз'їжджатися на ніч. Ми уходимо під покровом ночі будемо уходити, правильно?
Да?
Мусор несем, не викидаємо, зараз викинемо. Прикиньте, які ми, ну, європейці вже. Тепер ще раз вам привіт уже з Вроцлава. Я, значить, що, взяв торбу, взяв свій ровер, як ви кажете, бабушкин, прабабушкин, неважно. Їдемо, починаємо зарабатывать бабки, время 8:30, що так поздно, ішов дощ, я після доща сразу виїхав, зараз поїдемо, попробуємо. Будемо сьогодні работать на два приложения, можна сказати, даже на два ствола, в общем, будемо сьогодні работать. Так що мені урок преподали, ви самі бачили на машині, там 4 приложения, а ми будемо по двом, по скромненькому. Давайте подивимося, все, що буде інтересно, буду показувати. І також, зараз не знаю, скільки ми поїздимо, посадимо батарейку, не посадимо, потім я її заряджаю, і я вам обіцяв ночну доставку. Ночна це буде дійсно ночна, а не 8 часов вечора. Це так, детська доставка буде. Ну все же, щось заработаємо. А знаєте зачем? Потому що за оту от штуку, де я тут живу, недалеко, буквально 300 метрів, треба платити кожен місяць почти 400 баксів. І вони, к сожалению, з неба не падають. І якби мені YouTube, як ви там пишете, тобі бабки YouTube насипає, насипає, но зовсім немножко, їх не хватає ні на що. Це так. Отступление от темы. Все, работаем. От вас, якщо хочете мені допомогти, нажміть, пожалуйста, лайк, отам десь внизу. Це совершенно безплатно і не важко. Так одною рукою, даже можна лежати на дивані, сидіти на п'ятій точці, просто поставте лайк і підпишіться, бо статистика вообще каже зовсім обратно, що ви не хочете підписуватися. Я не знаю чого. Газує, но зараз я так само буду. Зараз тільки заказ хороший ловим, починаємо газувати. Не знаю, всі будемо брати, не всі, ну, як буде, так і буде. Все, включаємося. А от, тільки включився, заказ такий мені прилітає. Ого, 5709. Ну, беремо, естественно.
Тройний. Ви таке бачили? Тільки включив приложення, тройний заказ.
Прямуйте до місця посадки Соллеймбема.
О, все, я поїхав, вам все показую. Це ж інтересно. Нічого собі, це перший раз таке в мене за мої практики доставщика. Вон нам треба об'їхати цей якраз лісочок, фонтанчик, ну, парк мій. І їдемо, забираємо три закази. Ого. <laughs> Получається, ми працюємо не на два ствола, а на три ствола. Все, люди голодні, поїхали, нема времени от этого от язиком телепать. Кілометраж, вот, 1131. Братан газує, ми газуємо. Їдемо не сильно швидко, так, середнячком. Помагаємо ножками і моторчиком. Забрав перший заказ Солеймбема, там дві страви, може, кілограмчик весу. Газуємо далі, нам 1,4 кілометра показує. Зараз їдемо слідуючий забираємо, потім ще один. Ого, це в натурі перший раз таке в мене в моїй житті, практики доставщика. Ого. Якби так сипались постійно закази, я й навіть не проти. Тисорчик жме, мені нравится, я ж кофту одів, щоб не замерзнути, бо я швидко їздю. Трошки батарейка тарабани, зараз треба буде підложити щось сконструювати. Дивіться, веде воно нас так. І опять. Дуже красиво, особливо ночі така підсвітка, я стою тут по півчаса, просто дивлюсь, любуюсь. Там далі отельчик, ви помните, дорогий, ми їдемо. Зараз ми з вами десь туди їдемо, там десь Мун Кебаб знаходиться, в ньому ще не був ні разу. Потім не пам'ятаю, що там, ну мені не показало. Движення і небо таке просто чорне, о, зелені. Тисорчик газу, він, бачите, жме. Щось я за 5 днів там, в Катовіцях потерявся вже тут себе, я тут вже був 150 разів. Це цей Мункебаб, я думав, взагалі з якоїсь другої сторони. 4,2 кілометра, їдемо далі. Ще щось будемо забирати, по-моєму, или доставляти. Зараз я навіть не дивився, що ми будемо робити. От воно, ну його круто, як обычно, я поки взагалі не пойму, тут 350 вулиць, я не пойму, куди мені зараз він зорієнтується. Зараз я поїду направо, він потім покаже наліво, я скажу матюк якийсь крилатий і поїдемо далі. Повело воно через мости, мост Грюнвальдський. Там красиве здання. Їдемо. Я одною рукою вам знімаю, другою рулюю, щоб нічого не знести, бо тут ще ремонти починаються. Ще й плюс дощ починається. Время красоты вам сильно нема знімати, бо мене скорчі з цього, з хати мої вигонять, якщо я не заплачу в следующем місяці. Надо срочно зарабатывать кеш. Ведемо воно мене, естественно, під дорогою. Тут всякі графіті красиві. Уміють же рисувати. І ще в нас одне глибоке погруження ще під один мост. О боже, що ж таке? Машини стоять, пробки, ну все як обычно. Дивіться, які графіті круті. Мікрофони не брав, мені з ними просто невдобно. Я і так зарабатую 0,1, а якщо ще буду з мікрофонами тут, як ёлка, обвішаний гірляндами, то взагалі ніхера не заробимо. Всьому виною, що я довго їздю, ці от світофори. Ти просто приїжджаєш і стоїш по 3 минути, поки він соизволить переключиться. Ну і цей ідіот крутиться. Кричали: "Прикрути", я ж кажу, я прикрутив, він лопнув сильніше. О, дівчина погазувала. І кур'єр ви бачили, значить, закази є. А отут, от, дивлюсь, так дуже удобно їхати. От скажіть, і пробок немає. Купив Віталька машину, оце от ваша купи машину. Це зараз попрошу замітити, 9 часов вечора таке робиться, то днем пройти ніяк, не то що проїхати. Купи машину. От по таким дорогам, я вам про такі от казав дороги, невдобно їздить, бо воно все підпригує, та сумка. Ну, а що делать? Десь бабки треба брати, з неба не падають, к сожалению. А і тут хорошо зробили плавно. Немає перепаду, да, невеликого.
Сказати, що я в шокі, це нічого не сказати. У мене таке точно перший раз, зараз я вам покажу. Там воно в торбу просто не влазить. Я не знаю, який там дебіл його розчитує, оці от я аж спотів і так нервничав. Я його слажував, як ото ігра, помните, сапер, так акуратненько, щоб, ну, 3 з чим-то кілометри зараз мені їхати по тим дорогам, зараз в них буде і піца, я вам зараз покажу, дивіться. Це перше я забирав, це дві шаурми і це дві піци. Он, бачите, дві коробки. Це на піці лежить. Ай, нормально все буде, нічого страшного. Якщо голодні, так з'їдять, правильно? А ще можу показати ціни на 11,5 примерно умножте. Ну, хай даже на 11, це буде гривня. Шеловська заправка. Я погнав, немає времени ждать. Люди голодні, срочно, і бабки великі, кстати, платять. Як не странно сьогодні, бо погода, наверное, погана, багато заказів. І ще кур'єрів бачив, кажу, є закази, кажуть, що повно. І вон, братан, прилетів, сразу їде. Якби такі були везде велодорожки, то, естественно, я доїжджав би в три рази швидше, даже з учетом того, що я вам їду, зараз розпинаюсь і знімаю відео. Тут везде ремонт, це зараз почнеться. І їхати вот. 3 км перший заказ, ну ті там десь рядом. Ну і це головне, що мені не мішає. Розбираю, от давай, оп. Два, раз, ач, два, три. Виводить воно мене опять. Поле з кукурузою. Я, звісно, ж як не вкручую, думаю, розумієте, про що я. Но тут красний. В тих домах десь там справа перший заказ у нас, він там показує. Зараз ми та завеземо. І ще два осталось, уже б один отдать би було проще. А також я примерно з главним адміністратором, то есть Леною, багато заходив в KFC-шку, і зараз я серйозно за 5 днів крутю, у мене щось задишка, сил немає, велик уже мене перестав тягнути. Поэтому, щоб не тертись пузом, ну ви розумієте, про що я, не з ким, як сині кити, то треба трошки збрасувати по чуть-чуть. Бо так буду кабаном, що велик розламається, прийдеться мені МТС і куплять. Оба, спортсмени, а я все бачу. О, хтось там кур'єр чи що? О, курва, гоним. На максимальні виходимо обороти. Опять цей навігатор виділується, знайшов, віддав, дві піци віддав, поблагодарили, сказали спасибо, а їдемо далі. Я кажу, що, ну, три закази, ви подивіться, що робиться, то не я, то не спеціально, якщо що. Ну, щоб мені дизлайк не поставили, як там написали, страва пошкоджена. Куди? Таке нам взагалі не годиться. Следующий заказ у нас 650 метрів, 2 хвилини їхати. Зараз виїжджаємо на дорогу, об'їжджаємо, і десь тут воно зовсім рядом. Поїхали бігом. Шаурму отдав, дві, вернее, шаурми, или кебаб, як він там називається. Зараз інтернет, проблеми з інтернетом, якраз вам пишу, він зараз раму збере, куди нам їхати. Десь тут теж рядом. Це той перший заказ, що ми тільки забирали. Та й все, вже непогано. Ну, заморився я знатно, подивіться. Фух. Одвик я за 5 днів щось цієї штуки ногами крутю, як вроде якийсь генератор з Дніпрогеса, знаєте, таке ощущення важко. Все як полагається. Вот у нас 700 метрів, 3 хвилини. Тільки він щось тупе, ну, тому що інтернет появився, зараз розберемося. Вже скоро, наверное, буде 8:35. А що так рано 8:35? А, пардон, значить, там з времени я ошибся, як вам казав. Нам десь на ту сторону треба переїхати, опять ці переходи. 400 метрів, там було 500 щось 50. Ну, в общем, не суть. Совсем рядом. Їдемо, зараз там десь віддаємо. І от скажіть мені, пожалуйста, вот тут дома, ну, я думаю, стоїть тисяч 300 доларів, може 250. Це так, щоб двохкомнатна квартирка обычно на маленьку сім'ю. Де їх взяти, скажіть мені, пожалуйста. Може, на доставке заработать? Так вроде нет. Може, на заводе, на LG явно нет.
От, всі уступають дорогу, газує, давай, братан, жги. Скору надо строить. Я б зараз би велик викинув би, пропустив її. А по поводу квартири тут один варіант: душу дьяволу продать год на 30 і якраз взяти її за 300 тисяч доларів, переплатиш мільйон зверху. Ну, выгодно, в принципі. Там, кстати, от там считать уміють. Там именно красавчики, там посчитають так, що і ви потім не поймете, де вас надурили, а 30 год ви все в рабство здали. Ну, начинается все як обычно. Код решетка 2107. Ага. А ну-ка, решетка 2107. Готово. Все, да, так би всі. Да, ліфтом тут і не пахне. Хорошо, удобно. Нам який там третій чи четвертий этаж. Щось Віталько употів. 5 днів лежав на пузі, ну як? Отдыхав, считай. Тут сразу 11 кілометрів проїхати з усієї сили, притом быстро. Но коли стоїть вопрос следующий місяць спать в комнаті или на вокзалі, то воно легенько їдеться нормально. Це який у нас этаж вообще? Фух. Я вспотів, як жеребець. Це з віконечка вид. Всі ви любите, кстати, да, після доща красиво. Не знаю, камера вам передасть чи ні. Вот, це тільки що нам упало. Я навіть не дивився ще. От, три поїздки, це якраз ті, що ми зробили. Тепер ждемо далі, бо бачите, де ми тепер не вертатися сюди десь. Зараз включимо ще болта. Чи не болта, болта. Як я вам і обіцяв, якраз на фоні такого красивого дому вам покажу. Ми тут онлайн в болту і онлайн Uber. Uber Eats. Ждем, зараз будемо їхати, вертатися в сторону туди, откуда я приїхав, бо там все красне. Хоча в болту тут теж он коефіцієнт 1,6, все красне. Ну, ждем. Поки я розсікаю вітер, у мене возникає опять новий очередний грандіозний бізнес-план. Просто на ходу. Я як Ейнштейн, той там формули придумував чи таблицю. А я от що придумав: кукурузяне поле. Я думаю, на барахолці кукурузу будуть хорошо брати. Но є мінус, може бути соль в сраки, якщо не скритно це делать. Опять десь скора чи що, чи поліція он газує. Буде вітер, ну дивіться, зараз всі стають, всі все пропускають. Тому що права легенько зараз поотлітають, позабирають. А в нас штраф 17 гривень випишуть і конець фільму. Так, машин все одно багато. Ми вже заїжджаємо з вами в зону, в жовтеньку зону, це вже лучше, ніж нічого. Но заказів нема що не на болту, що не на Убері. Я буквально проїхав кілометра два. Ні, дупель пусто. Щось таке он там прийшло, щось я його не хочу брати, навірно. 1,2 кілометра, 10 хвилин, 1,8 кілометра. Ну, такое. Щось мені не нравится це приложення їхнє. 3 кілометра з чим-то за 11 злотих. Це при тому, що коефіцієнт показує 1,6. Ну, це серйозно. Все, не хочу на цьому працювати, не нравится воно мені оце от. Будемо працювати на одному, наверное, стволу. Ну, виходь. Давай.
Газує. Вийти онлайн. Все, заходимо в Убер, будемо на Убер. Він мені сам більше нравиться, я до нього привик. Я тут тільки що проїжджав, я вернувся, тут Макдональдс, там KFC-шка з тої сторони, там десь KFC-шечка. Я тут жив раніше, я тут все знаю, поэтому постоїм 10 минут підождемо, може, щось прилетить, бо тут красненька така зона легенька. У мене до вас є такий, знаєте, маленький нескромний вопросик. Ну, перше, це погода, це понятно, то нічого страшного немає, не сахарний. От дивіться, да, я работаю, типа, чесно, своїми ногами, своїми руками, так можна сказати. Ну, логічно ж, ви так само працюєте. І мені треба заплатити скільки? 190 чи 170 кожен місяць, якийсь там ЗУС чи що там мені треба заплатити. Ну, якусь херню цю мені треба заплатити. Мене спрашується, за який хер я її плачу. От я не можу розібратися. Кажуть, там МММ була фінансова піраміда, да? По-моєму, ні. По-моєму, нас десь трошки той во вводять в оману. От ти платиш кожен місяць, хер пойми за що. Я вообще все не понимаю. Да, я понимаю, що налоги так і работають, ти платиш потім там пенсіонерам всім видаються, но типа, ти батрачиш, що даєш бабки. Тут просто це нечесно, як по мені. А потім удивляються, що там офшори всякі виводять деньги, через острова прокручують. І плюс ще 8,5% я віддаю. Там віддав, тут віддав, потім за продукти вже налог насчитаний, за те віддав. І в итоге, короче, ти не поймеш, де тебе дурять, ну тебе все одно дурять. Ну якось так же, ну я прав. Мене це аж тут в голові мої не укладається. Просто умні люди придумали таку систему, бачите, все вроде по-правильному, і ти віддаєш свої бабки, і все, нічого не можеш зробити. Приходиться, такі правила. Так, а що я вам ще скажу? Наверное, сьогодні ночі не поїду, ви просто подивіться, що робиться. Це ночі поїхати якесь воспалення впіймати, а потім вже за ті бабки, які я віддаю, мені потім прийдеться ще за свої бабки купляти ці кучу лікарств і оплачувати врача. Ну, в общем, я думаю, розумієте, про що я. А ще, поки я остановився, покажу вам таку от штучку. Це пункт, куди можна одежду викидати. Ну, а потім вона, я не знаю, куди вона там розходиться, на помощь, на гуманітарку, ще кудись. В мене сразу очередний бізнес-план, другий, буквально за 10 минут на барахолку. Подивіться, які носочки розовенькі. Простірнуть. Ні, не носочки, пардон, якась блузочка розовенька, курточка. <laughs> Ладно, шучу. Я не знаю, це хтось, мабуть, заліз та витягнув отсюда. Ровер газує на всі бабки. І ще дивіться, який в ньому плюс. Ви там кажете, да, бабушкин, ладно, хай буде дедушкин, бабушкин. Но я 5 днів отсутствував, даже, наверное, з вчорашнім 6 у Вроцлаві. І мені за нього не треба було віддавати 250 злотих або 200, як віддають другі за оренду. А він цей постояв, мене підождав. І все. Ну що, і що я нелогічно зробив? Ну скажіть мені, пожалуйста. Він вже себе, кстати, відбив, якщо б я собі орендував би велик. Ну от. А я потім ще продам, якщо не украдуть, якщо украдуть, ну що делать, значить украдуть. Постояв по телефону, побалакав, заказів, естественно, немає. Зараз десь поїдемо туди в сторону, там ЖДшка, починається дощик, небо просто щось сьогодні з ума зійшло. Днем було так непогано, я навіть ото на прийомочку з'їздив, там на Дон Капусті відео закинув, хто не бачив, там десь ссылку, наверное, оставлю внизу на Дон Капусту. Заїхав тільки що в Бідронку, як ви кажете, Бідронку. Купив собі мінералочки, сладку воду, все, бой сладкий воді не п'ю і більше ту херню. Ну, по крайней мере, сильно стараюсь. Вже неділю вже не п'ю почти нічого сладкого. Там буває изредка сок, зовсім дуже рідко, а так або водичка, або чай, і все. Так що поставте мені лайк серйозний. Це буде для мене взагалі мотивацією здоровий.
Ми з вами біля автовокзала. Зараз ми проїдемо, естественно, через ЖДшку туди, там KFC-шка, Макдональдс. Будемо ждать заказ. Опять ці світофори по 3 часа. Прилетів мені от заказ, Subway, Дворець Главний, 2,9, 12. Поїхали. Нравится мені це приложення, от не знаю, чого ж до нього привик просто. Що там таке нарисовано, не розумію я. Що то є? А ну-ка, давайте подивимось, нельзя на велику, бачите, на роликах нельзя. Значить, прокотим. Чого прокотим? Тому що я там бачу поліцію, поэтому ми давайте прокотим, щоб зараз я оці бабки не віддав і ще раза в три більше. Тут громко. О боже, щось тарабане. Перший раз я в своїй житті прокачую тут велик. Ну ладно, бо мені писали, що тут буває, наверное, це цей момент. Поліцію вам знімати не буду, ну щоб зараз я... Нельзя, в общем. А щоб мої булки остались цілі, не будемо ми так делать сильно. Ну, я мог би проїхати, но це зараз би на 200 злотих, я думаю, Віталька прилип би. А заработать там 60 і отдать 200, це невигодно. Кур'єри катаються, тут, конечно, да, красота, Гранд Готель. Тут доларів 150 переночувати, там так само. Мені треба Subway, а де цей Subway, хер його знає. Я знаю, що Макдональдс, там є переход туди всередину, і зараз підемо шукати. А що я туплю? Вон Subway, я в ньому, правда, ні разу не був, я обычно сюди Макдональдс заходив. Перший мій заказ отсюда, і братана заказ. Забрав 33 злотих там страва, не знаю, скільки там один зачем-то доставка. Ну, таке. Везем, нам їхати там он 2, 1,8 кілометра. То есть, а воно мені показувало більше, а того, що треба було об'їжджати це все ЖД по кругу. Ну, естественно, нахер воно мені всрало, що об'їжджати його. Фух, да, скажу чесно, отвикшися за ці 5 чи скільки там днів, важко, важко. Ну нічого, бабки треба, бо отут десь спать мені не дуже перспектива така мене радує. Мільйонер буде спати, от ну що це таке. Їхати нам було 1,8, я об'їхав там 1,5 кілометра, це зовсім рядом. Із поганого, що я вам скажу, от подивіться, яке заді мене небо. Я не знаю, камера не передає, воно просто чорне, не синє, а чорне, тобто скоро будуть камні з неба падати. Зараз ми віддаємо цей заказ, якщо ще якийсь прилітає на максимальних оборотах, ми його робимо. За вітер звиняюсь, бо починається зараз буря буде, ну оці всі діла. Коли сипляться закази, така от обична погода. Так що, ну, така доставочка. Давайте я буду рулювати, щоб мене не знесли, бо це буде нехорошо, якщо мене зараз знесуть десь тут темненько, та я й такий. Ні, ну торбу хорошо видно, ну все же, хтось може не побачить і конець фільму, не буде більше відео, а це буде погано. Починається дощ, ну що ж таке, не дає мені доїхати. Давайте, сорчик, давай, газу он сипеш, газує. О, хорошо так. І мені таку надо, да, на доставки заработать. О, давай, братан, пропускай нас, спасибо. Немає ліфта. П'ятий этаж, все як обычно. Фух, язик на плечо, треба підніматися. На вулиці душно, зараз дощ буде, і вже йшов, і зараз опять буде. Вот так уже у нас. Непогано, непогано, хорошо. Все отдав, получается.
Ну, такое, куди не йшло. Зараз десь будемо їхати в сторону дому, якщо щось падає, то, естественно, ще забираємо. Ви, звісно, можете мені не повірити, але воно мене опять веде через барахолку. Це признак, що в цю неділю тут буде жара. Я поставив доїхати до центра, там я від центра зовсім недалеко живу. Зараз, естественно, поїдемо там через озерце і окажемося з вами в центрі. Так що давайте, не теряємо время, поїхали. Ну, газаниш ти, братан, що ти? О, красавчик. Ну тут я не буду переїжджати, тільки що, естественно, на красний переїжджав, бо там машин не було, а тут такий мене зіб'є, потім ще машину буду йому купляти. Остановився поки в парку, думаю, подивлюсь, що тут робиться. Ну, що тут робиться? От показує 21, бачите, то есть час. Ще якби будуть закази, далі йде на упад, і там на 2 часа ночі буде діло. Давайте постоїмо, підождемо 5 минут, може щось прилетить. Тут додому мені, в принципі, недалеко їхати, я десь тут живу, десь тут десь, в общем, ну, зовсім рядом. Так що ждемо 5 минут і нет, зараз їдемо в самий центр. Всі ходять, щось там кричать, сміються, щось мені взагалі не до весілля з такими заробітками. Если между нами говоря, я думаю, ви нікому не скажете, да, то надо что-нибудь, наверное, думать, вибирать, може, другу страну. Ну, я поки в процесі, ще поки в мене этот, голова не одійшла від Катовіць. Розберемося. Думаю, розберемося, що-нибудь решим. Під'їхав я вже сюди, вже до самого красного, до Пасібуса чи Пасібаса. Тут Мункібаб, он відкритий недалечко. Тут ще якась є штука там всередині, ждем. Там KFC, Макдональдс, вдруг щось прилетить, погодка поки місць нормальна. Тут така от стоїть статуя. А также вот здания красивые. Ночью вообще хорошо. Да ладно. Да ладно, Солейм святого. І поїдемо хер знає куди, да? А ми откажемося, не хоче цей вести. Отак от будемо бунтувати. Всі відказуються, я откажусь. Ви це бачили? Ну, оце ми зараз з вами забираємо. 1, 2, 6 і 4. Поїхали. Це ділаємо і тікаємо, мабуть, додому. Якось так воно і буде. Все, оце точно наше, оце от годиться. Навігація. Цей самий удобний мені просто этот, Uber Eats, тому що на раз-два. Оце ще якби розібратися, куди нам там їхати. Солейм забрав, слідуючі 700 метрів їдемо, забираємо і бігом одвозимо. Ну, сильними ногами на електровелику, на бабушкиному, як ви кажете, ви ж опять кажете. Мені він дуже сильно нравиться, тому що за нього більш платити не треба, раз купив, він твій. Їдемо, а ну-ка, дивіться, що це таке? Кутас или Sky Tower, все як обично. А якщо Кутас или Sky Tower, то хер його знає, що там буде далі. Зараз нам осталось трошки. Куди мене цей дебіл веде? Ох і ох і навігатор. Я не знаю, хто його придумував. П'ятий поверх, ну слава богу, є ліфт старого образца, но все же він є. Це вже лучше оставить біля дверей. Зараз фоткаємо. А що у нас по оригіналу? Код. Отак от. Ну, все годиться, от все чітко. І этаж, і ключ, ну, не треба не шукати нічого. Зараз доробляємо цей заказ, слідущий, цей віддаємо, що в торбі. І, мабуть, тікаємо додому, бо щось погода взагалі мені не нравиться. Воспалення легких бонусом, ну такий собі варіантик. От, а тут є двері. А то в большинства немає, що їдеш і просто етажі перед тобою. Ну, звісно, да, тут щось таке.
Щось понаписували. Оце що думаю, я їхав на велику, це от як машина довго стоїть, знаєте, на двигателі розкоксувати. Я так само, ух ти, чуть-чуть не одірвався, ти акуратній. Я живий собі надо. Де? Фу, аж спотів. Отак от оставляється під дверима, пишеться отак, зробили фотку, доставлено. Годиться, поїхали далі. По-моєму, воно мене щось десь надурило, бо там показувало менше, а тут мені їхати ще подивіться скільки. 3,7 кілометрів, що з ума зійшло. Щось, по-моєму, я взяв не то, що надо. Ну ладно, пойдет. Їдемо, тут все порозривали, тут надо этот, ориентировка на местности. Ну, в общем, поїдемо по цій стороні, думаю, нормально. Все одно вже людей немає на вулиці. Кстати, кілометраж вот, я ще поки не считав, зараз, бо я рулюю, нічого не бачу, що там пишеться. Тут частный сектор, дав уже заказ. Ну, там хлопчик вийшов, забрав, отлично. А тепер газую в сторону дому, небо чорне. Завтра буде вам ночна доставка, ну вже в следующем відео побачите. За відео не знаю, може, буде через день виходить, бо кожен день, я, ну, в общем, подивимося, як воно буде, за це я поки нічого вам не скажу. Отаке у нас вийшло відео, дома вже подивимося, що ми там заработали, самому інтересно. Я поїхав, давайте, ждіть результат. Ви прикиньте, наскільки воно мене вивело вообще від дому, почти на 7,5 кілометрів, там он 7,3 було 7,5. Зато їдеш, ні машин, ні людей, просто клас. І погодка така, не холодно, не жарко, середнячок. От я таке люблю. Сьогодні по заробітку я вам скажу, ще куди не йшло. Ну так 13 разів повторити, вже в мене хата оплачена, поэтому чого нет. Я знаю, що якби їздив 12 часов, там, или 15, или 18, були б нормальні бабки, але я не вспіваю все, пойміть мене правильно. Два канала, три канала Ютуба, плюс TikTok, ну TikTok таке, конечно, анонізм, плюс Facebook ще викидаю. Кстати, хто не знає Фейсбуку, там теж Родич, там буває що-небудь вилітає таке, що тут не вилітає, ну, таке всяке. У мене на все не хватає времени, плюс барахолки ще, плюс металоприйомки. От, якби тільки цим жити, можна зарабатувати, так що не кажіть, а можна. Кілометраж вот, дві полосочки осталось, буду їхати тільки на газульки додому. 7 кілометрів осталось. Ну, я їду на ній, естественно. Мені інтересно, наскільки ще його хватає, надо ж все узнати про нього. Куда нам тут їхати, хер його знає. Нам надо налево, поэтому будемо їхати налево, як взрослі. Время вот. Там мужики стоять, здорові, сильні, крепкі. І батрачать бетон отбойними молотками. Ви хочете сказати, що оця от робота намного більше оплачується? Я вас умоляю, я не один раз чув, що там получають 25, 26, 27 в час, отам. От. Но якщо так цілий день помахати тим чи постучать, то я навіть не знаю, що, ну, там печонки поотпадають і почки. Так що от это от, оце воно. Що то заработать можна, на кашу хватить, в принципі, нормально. А ви зараз напишете, там мільйон зарабатують, це ми вже знаємо. Я кажу, не одного такого чоловіка знаю, який на такій от херні працює, що весь день з рук не випускає 12 часов оцю от хероту. Може, в других городах не так, але тут точно так. Ну, получає там тільки фірма, а ви чисто так, теж на їду і відбиті собі почки, і м'ясо від кості відходить. Ну от підіть, постучіть таким. Якщо ви думаєте, що це от легко, пожалуйста, попробуйте, устройтесь, потім напишіть мені отзыв. Кур'єри ще газують, я їду через центральну площадь, через ринок.
Темненько, красиво, вітер трохи задуває, звиняюсь. Люди фоткаються, все красиво. Так, я ніяк додому не дійду, бо я вам то красоти знімаю, то стою по телефону балакаю, що ж таке? О, тепер газую на максимальних оборотах, бо ніяк не дійду додому. Ну, я вже спать должен, откушать що-нибудь, у мене там плов.
Що ми, значить, заработали з вами? Вот, ми були на лінії 3 години, 6 поїздок. Ну, 3 години це він був включений, їздили ми, естественно, менше. 88, 81 злотий. Якось так, опять податки. Та що ж таке, кругом ті податки? Пишіть, що ви думаєте про таке. Ну, вже щось похоже на правду.